Навіть ідея, так, ще досить за давніх часів Обрі де Грей про неї розповідав, щоб усі гени мітохондрій перенести у ядро, і це дозволило б нас позбавити цих пошкоджень, що пов'язані з такою шкідливою роботою мітохондрій.
Угу. Ага, так.
Але, ну, якось це не дуже працює. Тобто один ген можна перенести, усі аж ніяк, тому що в ході еволюції саме ця частина генів залишилася, і вони як потрібні для такої гени швидкого реагування. Так? Тобто мітохондрії швидко потрібно більше тих білків для якогось елементу дихального ланцюга, цих білків, і вона дуже швидко сама регулює це.
Угу.
Якщо б їй треба було посилати сигнал до ядра, потім от чекати на поставочку, це все б зайняло купу часу.
Та, там має. Та.
Тобто така ідея була.
Угу.